Всім привіт! Мене звуть Аня, ви на моєму каналі і дивитеся моє нове відео. Якщо хочете просувати україномовний контент, то з вас підписка і лайк. А ще ходять чутки, що комент допомагає. <laughs> Не знаю, правда це чи ні. Окей, на цьому моя агітація закінчилася, і зараз я хочу зібратися, бо сьогодні такий цікавий день, хтось його любить, хтось не дуже, але я люблю, мені подобається. Я думаю, по моєму опису ви вже здогадалися, що сьогодні чотирнадцяте лютого, і зараз я зручно поставлю телефон і буду з вами збиратися і говорити. Отже, я камеру зручно поставила, хочу з вами тепер трішки поговорити і робити макіяж в цей час. Якщо що, в мене тут є дзеркало, тому іноді я буду дивитися сюди. Я тут так його трішки незручно поставила, але нічого. Отже, як я вже і сказала, сьогодні чотирнадцяте лютого, і ми в цьому році вирішили нічого один одному не дарувати, просто сходити сьогодні в ресторан повечеряти, а через декілька днів у нас квитки на одне, на один захід. Я тут на руці змішала у себе два тональних креми, один світлі, навпаки, один світліший, один темніший, і зараз їх перемішаю і тоді вже буду наносити. Шкіру я попередньо вже зволожила. І попередньо я зволожила отакий спонжик. Отже, зараз буду максимально тонким шаром наносити. Тональний крем тонким шаром нанесла, тепер буду наносити трішки консилеру. І, до речі, про подарунки, хоча ми і домовилися нічого один одному не дарувати, але все ж таки я маленький такий подарунок, можливо, такий презентик приготувала. Далі згодом я вам покажу. Це, знаєте, це все одно як такий знак е, уваги. Так, тепер наношу консилер. Розподіляю все тим же спонжем. І трішки на ось цю частину. Далі йдуть брови. Я їх спочатку трішки фіксую, а потім, коли ще не висох фіксатор, гель, я підфарбовую там, де потрібно це зробити. Як мене бісить цей чубчик зараз. Так, одна брівка готова, тепер інша.
І друга брівка готова. Не звертайте увагу на руки, вони з мене завжди після макіяжу пописані. Отже, далі переходимо до очей. Я сьогодні стрілку малювати не буду, так як в мене буде акцент на губи. Виділяю я складку ока. Нафарбувала я вії і вирішила, що трішки треба додати ще м- темних тіней. Тіней. Не знаю, як правильно. Трішечки-трішечки наносю, щоб тільки створити ефект тіні. Ось і все. Ось, в принципі, все. Не знаю, чи видно на камері, але в житті в дзеркалі з'явилася трішки така димка. Далі в мене буде, я буду наносити бронзер. Переходимо до рум'ян. За кадром я нанесла ще хайлайтер, і це ж все ж таки такий розмовний формат, а не сам туторіал по мейкапу, тому трішки такі якісь моменти можна опускати. І останнім кроком це буде червона помада, моя улюблена червона помада. Захотілося, знаєте, такого чогось романтичного, звабливого, тому так, червона помада. Буду я наносити її ось таким пензликом. Ніякі лайфхаки з тіктоку, знаєте, оті от не працюють в моєму випадку, коли отак от робиш. <laughs> Тому тільки пензлик і тільки кропітка така робота. Бо якщо зробити все швидко, гарно точно не вийде. Я не знаю, скільки часу пройшло, але я тільки домалювала верхню губу. Ось, начебто все. Сьогодні прям супер тяжко було фарбувати губи. Не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, через камеру і через те, що я хвилювалася. Але здається мені, що все вийшло. Можливо, десь щось ще підправлю за кадром. Ось такий макіяж якраз святковий під чотирнадцяте лютого в мене вийшов. Начебто нічого особливого, але все ж таки за рахунок червоної помади е, такий акцент на святковість він є.
Я не змогла його залишити без подарунку, тому ось такий солодкий десерт, подарунок я приготувала. Робила я це сама два дні. І ось що в мене вийшло. Я думала, що тортик вийде поменше, але тут аж шістсот п'ятдесят грамів, а я знаю, що бенто-тортики триста п'ятдесят міні і п'ятсот побільше. У мене тут аж шістсот п'ятдесят, але, але я думаю, ми його з'їмо. Можливо, не зараз, можливо, щось ще на сніданок залишиться, <laughs> а можливо і ні. До речі, якщо бути чесною, то мені не сильно подобається колір. Я хотіла взагалі червоний, у мене був червоний барвник, але м- я його мало додала. Коротше, ні туди, ні сюди вийшло, ні рожевий, ні червоний, якийсь такий малиновий. Ну, це все, це все барвник. А так він, я впевнена, дуже смачний. Ну, точніше, я знаю, що він дуже смачний, бо я їла вже крем <laughs> і все інше. Готую не перший раз. А якщо хтось подумав, що я хочу стати кондитером, то це неправда. Я не хочу ним ставати. Мені подобається готувати подібні тортики десь раз на місяць, можливо, два рази на місяць, точно не частіше, тому що це така, знаєте, кропітка і довга робота. Тому для себе так, а займатися цим точно я не хочу. Ми вже приїхали додому, не хотілося мені там нічого знімати, хотілося просто насолодитися моментом, побути тільки вдвох, без цих камер, без зйомки, <laughs> тому вибачте, якщо що. Але зараз я хочу дещо зняти. Ми будемо, я вже переодяглася, будемо зараз дивитися фільм і, і їсти торт. А ще дивіться, які мені квіти подарував. Боже, вони такі красиві. До речі, я ще не отримувала білі тюльпани. Неймовірно красивий букет, мені дуже подобається. А ще я ось дістала свічку. Я взагалі люблю загадувати бажання. Я завжди, коли є можливість загадувати, я загадую. А тут такий красивий тортик, тому, я думаю, все зійшлося. Коротше, я відчуваю, що вже це вечір точно буде плюс кілограм завтра на вагах. Я побачу. Але, але нехай буде. Загадую? Два, три. Ура! Ви це бачите? Ну, коротше, якось так, але будемо їсти.
Ось такий він в розрізі. Тут вишня, крем-чіз і пропитка оця от коричнева – це кава з молоком. Повертаюся до вас через декілька днів, і пам'ятаєте, я вам говорила про те, що ми взяли квитки на один захід. Так ось, ми сьогодні йдемо туди, і я хочу, звісно, дещо зняти, а поки що показую вам свій Total Black look. Ну, майже Total Black, тому що светр в мене такий темно-темно-сірий. Але нехай буде Total Black look. І, до речі, трішки про ті штани. Я взагалі забула, що вони в мене є. Я просто дивилася в інстаграмі якісь рілси з образами, і там був якийсь схожий светр і такі брюки. І я така: стоп! А в мене ж є такі штани. І я така хоп, спробувала, а воно ще так нічого. Ну і, звісно, червона помада, щоб якось трішки зробити цей лук святковішим або трішки, трішки розбавити червона помада. Мені декілька людей під моїми попередніми відео писали про те, що ніколи не були в Харкові, і їм би було б дуже цікаво побачити більше видів міста, будинків, архітектури, вулиць, тому виправляюся, бо сьогодні саме той влог, коли Харкова буде багато. Вранці був сніг такий великий з вітром, і я трішки засмутилася, що погода зіпсувалася, але зараз вже снігу майже немає і вітру теж, тому погода заспокоїлася і взагалі такий кайф гуляти по, по такій тиші. Ну, думаю, ви і самі бачили, як красиво.
Ми навмисно приїхали трішки раніше, нам взагалі на, на вісімнадцять нуль нуль, але приїхали, як я вже сказала, трішки раніше, щоб я встигла познімати, поки, е, поки світло, поки немає темряви. І зараз вже, в принципі, я познімала, хочемо зайти е, в один заклад. А ще тут дуже гарний вид з вікна. Правда, в наш час це не дуже безпечно, але, але гарно. Я замовила хумус з огірком і тостами і трав'яний чай. Ми вже підкріпилися, зігрілися знову і зараз ідемо вже потихеньку до місця, де буде проводитися захід цей. Коротше, довго тягнути не буду, бо на мене дивляться люди. Скажу відразу, ми прийшли на стендап. Так, я на стендапі вперше, тому мені дуже цікаво, що тут буде. На стендап до Роми Щербана. А ще хотіла сказати те, що ми майже першими купили квитки, тому що дуже цього чекали. І якщо ви не знали, то в Харкові дуже мало таких якихось заходів відбувається. Вони відбуваються, але дуже мало і ну, не на, не на наш смак. Роман Щербан сюди вперше приїхав, точніше перший приїхав, і це дуже класно, прям респект йому.
Добрий вечір, слава Україні! Щось ми домовлялися, домовлялися з тим звукачом і так довго шукав ту пісню. Ну, е, чесно, то, то не я. Вже неудобно було виходити, знаєте, повз вас йти і казати, от, блядь, цей трек.
Загалом мені дуже сподобався стендап, ми сміялися весь час, дуже щільно підібрані жарти і теми прикольні. Коротше, що тут ще можна сказати, отримали неймовірне задоволення і насміялися від душі. Якщо ви не були на стендапі, то раджу сходити. Я не буду виставляти якісь сюди уривки виступу, але один шматочок ви повинні почути. Не думаю, що він в інших містах буде про це говорити, бо це саме фішка Харкова, яку Роман теж підмітив.
Мені от, я погуляв по Харкові, і мені не хочеться жити в місті, де нема е, буфету і куліничів, знаєте. Ну, буфет — це розйоб, чесно. Це, я думав, окрошку взимку пити бред? Ні, ти що? З тою з фірмовою піцею розйоб. Слава Україні!
Як я вже і сказала, мені дуже сподобалося, згадую про цей вечір з посмішкою на обличчі, і я буду завершувати цей влог. Я не записала відео з прощанням і закликом підписуватися на цей канал, але зате мене <laughs> фотка з Романом. Тож на все добре і до зустрічі в нових відео!